Привіт! Сьогодні ще один салат із буряка з горішками. Цей салат особливий. Не побоюсь цього слова. Впевнена, що продукти усі для цього салату у вас є вдома. Залишилось тільки приготувати і переконатись у моїх словах. Буду чекати ваших відгуків та коментарів. Для цього буряк відварений або запечений. Я відварила. Так для мене швидше і менше затрат на електроенергію, ніж коли його запікати. Нарізаю ось такою соломкою невеликої товщини. Один-два зубчика часнику. Спочатку плоскою стороною ножа притискаю, щоб він став більш ароматнішим. І так його легше подрібнити максимально міленько. Одна цибулина теж нарізаю соломкою, пір'ячком. Кілька гілочок свіжої петрушки. Трохи волоських горіхів, так само ножем нарізаю, так буде смачніше. Усе з'єдную в ємкості, де буду заправляти салат. Для цього дві-три столових ложки свіжого соку лимону. Він збільшить користь та додасть цитрусову свіжість салату. І обов'язково додаю одну чайну ложку спеції хмелі сунелі. Ця грузинська нотка завершить та доповнить усіма необхідними ароматами. Обов'язково спробуйте. Далі сіль за смаком та олія. Тільки ж ви зрозуміли, що рафінована олія сюди не пасує. Потрібна тільки запашна та корисна. Моя пахне соняшниковими зернятами. Після того, як перемішаєте, залиште хоча б на тридцять хвилин промаринуватись. І ароматний корисний салат із грузинським акцентом готовий. Друзі, усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!